Так, Volkswagen Tiguan 4Motion, тобто повнопривідний. Комплектація R-Line. Подивіться, який у нас обвес, які бампера шикарні. Максимальна оптика LED-матрична. R-Line збоку, дзеркала складаються. 140 тисяч пробіг, навіть невеликий, 19 рік, 190 сильний. По опціям двохзонний клімат, сидіння з підігрівом, електроналаштування сидінь, віртуальна панель приборів, контроль за полосами, перед парктроніки, зад парктроніки, кришка електропривода, електропривод кришки багажника, сидіння шкіряні, да? Не написано, ну я бачу є. Ну, 140 тисяч для такий класний, да? Звичайний Tiguan, він коштує як Allspace. Тобто, щоб ви розуміли, з ПДВ машина коштує 25 800 євро. Якщо кому потрібно, звертаємось. Якщо порахувати його в Україну, ну, зараз я порахую по ціні нетто. В Україну ця машина стане приблизно 29,5 євро. Ну, друзі, це вартість Tiguan Allspace або BMW X1 в шикарній комплектації. Ну, ця машина теж шикарно виглядає. Диски у нас 19, диски тут оригінальні R-Line-овські, скрізь у нас R-Line, сидіння у нас R-Line шкіра, повнопривідний, є налаштування по повному приводу, є у нас налаштування електричне по сидінням, є електропривод кришки багажника, датчики сліпих зон, ну, в принципі, максималка, да? Ну, тому вона так і коштує. Тобто, щоб ви розуміли, от, скільки машини коштують. Вона тут по ціні бруто коштує 25. Ну, Tiguan у нас Comfort Line, дах у нас панорамний, head-up дисплей. Цю машинку ми дивились, у нас по ній є повний відеоогляд, кому цікаво, звертаємось, 19 рік, дизель, 175 кінських, 175 пробіг, 150 кінських сил. Head-up дисплей, двозонний клімат-контроль, контроль за полосами, підігрів сидінь, датчик світла дощу. Так, далі, що у нас тут? Електропривод кришки багажника, камера заднього огляду, що мене цікаво завжди, а також віртуальна панель приборів, що в Україні теж всіх цікавить. Чому? Тому що кажуть, що на ній скрутити пробіг неможливо.
Ця машинка в Україні буде коштувати 24 600 євро, друзі, на українських номерах. 24 600 євро. В доларах 26 800 доларів. Дуже класний варіант, дуже класно виглядає. Контроль сліпих зон, ще раз, камера заднього огляду. Сидіння у нас алькантара з функцією масажа. Диски у нас шикарні 19. Ні, диски у нас 17, но гума високопрофільна. По залишку гумі десь приблизно до 5 мм ще є. І по опціям максималка. Head-up дисплей, двохзонний клімат-контроль, електропривод кришки багажника, дах панорамний, люк з електроприводом. Цю машину ми окремо знімали, їздили на ній, робили тест-драйв. Кому потрібно, звертайтесь, допоможемо купити цей автомобіль. Максимальна ледовська оптика, LED-матрична. Volkswagen Tiguan. Комплектація 4Motion, Q-Drive, тобто повнопривідний, віртуальна панель приборів, дах панорамний, дистанційний круїз-контроль, маленький пробіг, 19 рік, 142 тисячі пробіг, 110 кВт, 150 сил, автоматична коробка передач. Так, двохзонний клімат-контроль є. Дах у нас теж панорамний, кришка багажника з електроприводом. І камери в описі я не бачу. Віртуалка теж є. Сидіння з підігрівом. Ну, на всіх німецьких машинах в основному всі сидіння з підігрівом. Тобто, якщо ви купуєте машини в Бельгії, в Голландії, там, можливо, машини будуть без обігріва передніх сидінь. Тут з обігрівом. 4Motion, я сказав, да. Повнопривідний, Q-Drive, да. Но зі звичайною оптикою. По вартості ця машина буде коштувати, як і ця біла, тільки що я казав, 24 600 євро, 24,5 євро в Україні на номерах. Так що, кому потрібно, звертаємось. 24 євро, все, будь ласка. Отакі от в чорному кольорі. З маленьким, кстати, пробігом. Друзі, ще одна машина з маленьким пробігом. Знову, дивіться, щоб ви розуміли, коли ви дивитесь в Україні машину з маленьким пробігом, то можете порівняти, зайти на німецький сайт, який називається Mobile.de, Mobile.de, Mobile.de або Автоскаут 24. Знайдіть там точно таку машину, як ви Знаходите в Україні з маленьким пробігом. І добавте по розмитненню. Дивіться, 19 рік, Tiguan, його розмитнення 5300 євро. Це мінімальне його розмитнення. І ще приблизно 500-600 євро, ну там 600 євро ви заплатите за перший облік. Це якщо машину не доставляють, а вона просто бац, і вона у вас вже в Україні. Отак ви щелкнули, і вона вже в Україні. Тобто не везуть автовозом, ніхто не бігає і не міряє, ніхто її не рахує, на митниці її не митнить, а просто за розмитнення і перший облік. <laughs> Тому, щоб ви розуміли, ну мені просто, знаєш, цікаво, коли от люди телефонують, в двадцятку хочу класну. Я розумію всіх українців, я сам українець, все життя прожив в Україні, 20 тисяч доларів заробити дуже важко. Но розмитнення цієї машини 5300. І вона тут коштує 23 500. І тому з усіма витратами, з доставкою, з послугами митного брокера вона стане в 31 500 євро в Україні. R-Line. Пробіг 126, потужність 220 сил, 220, 162 кіловата. Ну, вона на бензині. TSI-ка. Ну, вона потужна. На цьому все, друзі, по Тігуанам. Ну, по машинам не все. Машин вдосталь, звертаємося. Вспійте замовити машину до нового закону. Якщо ви не вспієте, то ви заплатите на 2, на 3, на 4 тисячі євро дорожче, тому що перший облік плюс 20%.